Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Тут я сьогодні бачила, по-моєму, в інстаграмі, значить, таролог мільйонерів, і подивилась, в якій квартирі цей таролог віщає, і подивилась, як вона одягнена. Тобто я до чого? Я до того, що, сонечки мої, коли ви звертаєтесь до того чи іншого таролога, дивіться, в яких умовах він живе. Це важливо і це говорить про те, який рівень має цей таролог. І важливо ще з точки зору того, чим ви будете ділитися. Ви то зрозуміло, а він з вами чим буде ділитися. Бо іноді буває, що людина, яка звертається до таролога, вона більш успішна, ніж сам таролог. Тож, як правило, після таких звернень я помічала, і у клієнтках у мене були такі результати, коли у вас потім починаються ті трабли фінансові, які є у даних тарологів. Це я так, взагалі про це говорити, звісно, не треба, тому що система наша створена так, що потрібні всі тарологи на різний рівень людей, але все ж таки чомусь вам захотіла про це сказати. Так, дивимось, який чоловік у вас на порозі. Думайте про себе, я думаю про вас. На цьому тижні знижки на амулет, на кохання. 70%. Я круто роблю амулети і люблю. Я роблю їх тільки я усьому світові, і це не придумка. Чому? Тому що мені ця інформація прийшла під час медитації, інформація про те, як можна завдяки енергії карт змінити життя будь-якої людини. Звісно, я почала зі свого життя і мала крутий результат. Тому пишіть, дякую за донатики, підписуйтесь. І так, який чоловік у вас на порозі? Зайки, ну що, минулий чоловік, ну що мені робити? Яким вищим силам молитися? Робіть амулет на відпускання минулого, можливо, все зміниться. Чоловік, з яким ви зараз в паузі, цей чоловік, то я думаю, мені треба руки помазати знов кремом, тому що якось мені дискомфортно. Ми саме жінки повинні все в цьому житті робити через задоволення. Так ось, зараз ви з ним в паузі. Це той чоловік, який взяв паузу. Хоча він і взяв паузу, іначе відсторонився від цього питання, да? Це питання стосунків з вас, але все рівно ці думки, вони його, ну як, вони десь відпочивають в сторонці, але вони поруч з ним.
До речі, тут він хитрував, маніпулював і обманював. Це цей чоловік, з яким ви зараз в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Можливо, ви його і ввели ці обмеження, і правильно зробили. Це той чоловік, якому зараз без вас одному дуже важко. Чоловік, з яким була башня. Знов кажу, 90% від вас самі зробили йому цю башню, причому неочікувано. І правильно зробили. Хитрість, обман і маніпуляції – це не те, що повинно бути присутнє в відносинах з чоловіком. Чи може попасти в ці відносини будь-яка жінка? Може. Але знаєте, чим відрізняється жінка-імператриця від жінки-жертви? Жінка-імператриця тільки це зрозуміє, вона йде з відносин. А жінка-жертва, вона буде змінювати його, якось намагатися так йому донести все, щоб він, можливо, прийняв інше рішення, буде його виховувати. Сонечки, чоловік виховується, знаєте, в якому випадку? Коли він сам цього хоче. А щоб він сам цього захотів, вам треба взяти і залишити його наодинці. Тому що чоловік ніколи не міняє те, що працює. Тобто, якщо ви з ним поруч, він хитрує, маніпулює, ви тільки говорите, але не ходите, це працює для нього? Працює. Він нічого не буде міняти. І так, це значить, дивіться, це чоловік іде, той, який, в принципі, він себе дуже кохає. Тут бачу, він якби про себе пам'ятає, і кохання до себе у нього велике. Чоловік, який хоче вас утримати, бо він розуміє вашу цінність, і він розуміє, що таку жінку просто заберуть з руками і з ногами, така жінка потрібна йому самому. Я завжди про те кажу, що майте це на увазі. Поки що карти говорять, що у нього є і розуміння, чому він хоче вас утримати. Ви дуже ресурсна жінка, ви дуже цінна жінка. Запишіть собі галочку. Чоловік, який намагається, ну як, щось зробити, але нічого не робить, тобто от ви його заблокували і все. І він все, він опустив руки. Ну, а що мені робити? Та ви знаєте, чоловік, якщо захоче, то й на Луні знайде жінку. Я вам кажу чесно, я на Луні не була, але я знаю, які є справжні чоловіки. Якщо йому потрібно, він тебе знайде і, не знаю, там де, і в Америці, розумієте? А цей, Не обмеження щодо спілкування я бачу. Ну, а що я можу зробити? Я ж дитина, допоможіть мені, дитяча позиція. Чоловік, який хоче з вами проживати під одним дахом, тут, до речі, можливо, ви з ним вже й жили. Чоловік, який з вами був щасливий в коханні. І зараз, коли ви зробили йому цю башню, він це розуміє все краще і все краще. І так, який чоловік у вас на порозі? Боже, які карти! Зайки! Разом три старші аркани. Маг, суд і справедливість. Чоловік до вас, який він вам запропонує якийсь туз пентаклів. Тобто, зайки, буде така пропозиція для вас, що вам від неї буде дуже важко відмовитись. Я права, вищі сили? Так, ви будете стояти на вибору шляху, брати цей туз пентаклів чи ні. І тут мені карти натякають, що він хоче вас утримати тим, що він вам запропонує брак. Що ви стали його королевою пентаклів, його законною дружиною. Розумієте? І карти кажуть, що він для цього зробить все. Він розуміє вашу цінність. Я недаремно казала, і карта королева пентаклів випала під четвіркою пентаклів, під вашою цінністю. Тобто він розуміє, що і ви в якомусь сенсі є тим подарунком, тобто він зробить все, що можливо. І тут це чоловік доленосний. І тут все це по справедливості. Розумієте? Тобто ви, мабуть, свій час багато чого зробили для цього чоловіка. Тому вам йде це. Розумієте? Оцей чоловік до вас йде. Окей, зрозуміло. Давайте так. Зараз я змішаю, і я хочу таки про нього трішки узнати, про цього чоловіка. Тому що м'яко стелить, як казала моя бабуся, та жорстко спати. До речі, дякую за донатики. Буду дуже рада, що будете мені переказувати будь-яку суму. Це і моєю, знаєте, такою енергетичною підтримкою. Коли я бачу, що люди за мене голосують грошима, це називається так, це взагалі кайф. Це такий кайф. Тут вам гору не видно, хоч вам гору було видно. Ось так. Да, трішечки сяду. Давай сюди, мій рідненький. Ти тут трішечки закриваєш, але... О! Все. Все, добре. І так, вищі сили, дайте мені інформацію про цього чоловіка. Що цей чоловік несе моїй феєчки? Феєчки всі це ви, сонечки. Добавляйтесь в мою групу Телеграм, до речі. Там феєчки, тобто такі дівчата, як і ви, але не такі, бо у них є амулет, пишуть свої відгуки про те, як амулет змінив повністю їх життя.
Ну, поки що те, що я бачу, мені подобається. Ну, тут карти кажуть про те, що він тут поборов свого якогось внутрішнього звіра. У нього були якісь проблеми, ви про них знаєте. Хтось, може, випивав, хтось грав, хтось мав жінок, не знаю, у кого що. І він хоче з вами продовжити відносини. Тут у нього з вами, він вже давно цього хоче, буде розмова серйозна на цю тему. І тут ви отримаєте від нього щось, ну, якесь чи повідомлення, щось вам буде якась інформація. Так, що ще він принесе в життя моєї феєчки? Тут карти кажуть, що він хоче, що тут навіть не так. Він раніше хитрував, маніпулював, обманював, та? Вів себе по дураку. І тут аркан Луна. Угу. Тут мені приходять всі, я все дивлюсь. Так. Угу. Ну, дивіться, він хоче поновити з вами відносини, але він розуміє, що він раніше хитрував, маніпулював, обманював, він був скритний, да? Він вам все не розказував. І зараз тут у вас пауза в відносинах, і він розуміє, що йому потрібно діяти. Так, але ну, ця людина не але, він зараз про вас дуже мріє, фантазує. Окей, давайте так я запитаю. З чим він прийде до моєї феєчки, цей чоловік на пару, з чим він прийде? З чим він прийде? Ну, тут карти кажуть, що щось затягується, цей його приїзд чомусь з певних причин затягується. Він прийде з тим, що він почне діяти в ваш бік. Він став королем жезлів, він знає, що треба робити, він знає, куди треба йти, і він буде йти до кінця, щоб продовжити відносини. А чи чисті у нього наміри? Ну, тут він працює, заробляє гроші. Аркан помірність. Так, тобто тут все ж таки він вгамувався. Тут його зараз нічого не радує, щоб йому не давав Всесвіт. Він йде, щоб зробити вас щасливою в коханні, це правда. І він зараз розуміє, що йому треба діяти.
Якось дати вам розуміння про його почуття. І тут є між вами кохання, але був третій фактор. І що він вибирає? Він зараз заробляє гроші, сам з собою бореться, зараз далеко на відстані. Тут він зараз вчиться жити по-новому. Аркан Маг говорить про те, що він все може. Тобто, в принципі, будь-яку мету, яку він поставив, він досягне. Окей, вищі сили, скажіть, а чи варто моїй феєчці довіряти цьому чоловікові? Чи варто моїй феєчці довіряти цьому чоловікові? Аркан помірність, так. Вау, які карти, класно. Помірність говорить про те, що так, тобто все вже рівно. Тобто він оце шукав цей баланс і нарешті він його знайшов по аркану помірність. У нього розбите серце. І він хоче жити з вами під одним дахом, він бачить цьому енергію. А далі пуста карта. Пуста карта говорить про те, що все залежить від вас. Окей, а давайте я так запитаю. Бачите, брала один розклад, то у вас на порозі, вже пішла робити розклад, докопуватися до істини. Хоча, знов-таки, феєчки мої, вас багато, шанс буде, шанс на відносини з ним. Тут жезл у нього горить. Так, він тут зараз головою продумує шляхи свої до вас. Що отримає феєчка, якщо вона погодиться на відносини з цим чоловіком? Що отримає феєчка, якщо вона погодиться на відносини з цим чоловіком? Ой, ну карти взагалі, звісно. Карти кажуть, що він вам скаже про свої почуття, але ви якось навіть можете взяти паузу. Тому що паузу, коли ви узнаєте все, я не скажу, що ви зразу скажете йому да, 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 ні, ні, ні. Тут ви, бо у вас буде дуже багато предостережень щодо того, приймати цього чоловіка чи ні. І ви, моя красоточка, будете з мечем і правильно будете робити. Ви відключите своє серце і будете думати головою. Але випадає аркан помірність і ієрофант. Це говорить, що все ж таки все буде дуже круто. Цей чоловік до вас прийшов не просто так. Тут буде брак пропонувати, тут буде пропонувати вам вінчання, у кого що. І аркан помірність говорить про те, що ви таки прийдете до цього висновку. І правильно ви зробите, що приймете.
Ну, король жезлів, він буде діяти, а ви імператриця. Ви для нього та жінка, яка є особливою, ви та жінка, від якої він хоче дітей, та жінка, на якій він хоче одружитися. Тут навіть головне не це, головне те, що ви дійсно для нього унікальна жінка. Єдине, що мені не дуже подобається, що ви якось за статусом вище, ніж він стоїте. Він король жезлів, а ви імператриця. А ну, а хто він за статусом, вищі сили? Підкажіть, хто цей чоловік за статусом стосовно моєї феєчки? Ну і тут багато їздить, тут зараз про це говорять. Тут він, мабуть, багато щось, якихось переміщення займає. А хто він за... Тобто він тут, не знаю, чи водій у вас, або їздить кудись постійно. Ну, бачите, от у нього якась робота така, напишіть мені, ким він працює, що він багато, ну, знаходиться в дорозі. А хто він, король, імператор, хто він по статусу? Кажуть, зараз ситуація між вами висить, і він так. Ну, тут про те, що він хоче продовжити відносини. До речі, кажуть про те, що ви його очікуєте все рівно, бо ви всі не дуже вклалися в ці відносини. Ви будете стояти на вибору шляху, повторюється, а ви королева жезлів, ви красива, сексуальна, він тут вас вже ревнує. Бачите, тут ви схожі по енергіям. Не кажуть карти. Чому можливо? Тому що вас багато. І у кожної з вас, мабуть, свій статус у нього. Окей, вищі сили, дайте пораду моїй фейці стосовно цього чоловіка. Ну, кажуть, підіть з ним у відносини. Але розклад для всіх, попереджую і кажу всім, дивіться на дії чоловіка. Відносини піти можна, але дивлячись на його довгі і красиві до вас залицяння. Розумієте, про що я? Розумійте одну фразу і запам'ятайте, коли ви починаєте з чоловіком спати, займатися сексом, то він розуміє, що зробив вже для вас достатньо. Тож, ще раз кажу про це, не поспішайте вступати у воду двічі, тим паче не перевіривши, що цей чоловік дійсно трансформувався. Так, королева чаш. Вам порада, будьте люблячою, але з мозгами. Вам кажуть, що так, ви очікуйте, очікуйте, ви тут багато вклалися в нього. Кажуть, що у вас взаємне кохання, вау! І ви королева жезлів, красива, сексуальна. Боже, яка жінка? Він вас вважає красоткою красоток, він просто вас вважає жінкою вогнем. Так. Ви тут зараз сама на собі все тягнете. Угу.
Так. Так. Угу. Так, ми тоді з вами все зрозуміло. Зараз я тільки запитаю, як скоро він з'явиться на вашому порозі, як скоро цей чоловік з'явиться на порозі моєї феєчки. Ну, це скоро двійка чаш. Чаші – це достатньо скоро. Чаші – це вода. І двійка – це 2 місяці, 2 тижні, 2 дні. Тут щось мені не подобається, кажуть про якусь хитрість, обман і маніпуляції зараз. Що він це робив дуже довгий час. Угу. Це про нього все. Так, і тут він бореться з якимись вітряними мельницями зараз. І після того, як ви пішли з відносин, він таки став імператором. Тобто таки він вам ровня. Пам'ятаєте, була імператриця, він імператор. Тобто він трансформувався, я правильно розумію, вищі сили? Карти кажуть так, він ніяк не проявляється. Ситуація стоїть на місці, але аркан зірка, ви для нього зірка. Ви для нього просто стали ще красивішою, ще бажанішою. Ну, знов, таємне кохання і аркан закохані. Кохання є, і треба буде робити комусь з вас вибір, можливо, вам, приймати його чи ні. І це станеться... Тут, знаєте, якось цікаво. Тут, кажуть, сталося би набагато швидше, якби у вас не блокіровки, але не треба його розблоковувати. Король Пентаклів. Да, тут він в страхах, бо він не знає, що відбувається в вашому житті. Тож, пишіть, як вам розклад. Чекаю вас в моїй групі Telegram, підписуйтесь, Instagram, Тіктоці. І далі буде. А буде те, що феєчки. Я вас всіх дуже люблю і бажаю вам всім бачити в кожному дні те прекрасне і щасливе, на чому можна зосередити свою увагу.